Бо це їх ініціатива. В цьому колективі багато Михайлишин Дмитро десятий, Бурак Юрій одинадцятий, Деревецький Дмитро двадцять перший, Олег Чур. Дуже пильно. Тут що? Зараз Піддубний сам іде. З передачею. Піддубний. Піддубний. Все-таки пас виконує. Люблінський. Коваль стріляє. Піддубний. Забиває гол. Літає м'яч. Ну, ці фланги все-таки дали свій результат. один нуль. Звідти з флангу. один один. Одразу ж зараз рівнюють рахунок гравці Берти. І відзначається Кірякевич. Писько. Писько вперед. Там самий залишився Люблінський. Але Палько, добивання. Стегніцький, рахунок два один стає. Ну, от кожен практично такий епізод, бачимо, завершує Стегніцький. І ось забиває зараз Подлівахін. Третій м'яч, ну провали в обороні. Катастрофічний, зразу ж бере зараз тайм-аут Назар Станкевич. Ось момент зараз. І один м'яч відквитали зараз. Це Бурак Юрій. Бачимо, що і Пекарі, і Берта мають серйозно. Писько. Сосницький. Удар! Це на дальній замикає зараз цей простріл. Люблінський, рахунок стає чотири два.
У нас цікавий такий перший тайм з м'ячами, з моментами. Спас Стегніцький пробиває п'ять два. п'ять два. Ну, справді дуже легко пропускає цей м'яч. Стегніцький, Писько. Стегніцький пробиває по воротах. Сергій Коваль десятий, Подлівахін тринадцятий, Сосницький Сергій номер восьмий. Вдалося зробити.
Дальню, дальню!
Стегніцький простріл, Подлівахін, як же ж технічно зараз грає. шість два. Зіграв дуже добре. Використовується, інколи трохи щось забракло там. Сантиметр два. Ох, момент! А ось зараз не забракло. І Матківський. шість три. Матківський.
Середину заходь!
Удар!
Сідай, сідай, Паш! Там Женя грає! Там Женя грає!
Струк, Люблінський. Відбивається, але знову Струк. Писько! Сьогодні воротар теж і забиває.
Сам рішай! Сам!
Удар, і ще один м'яч. Люблінський. Ще один удар. Коваль. Удар, там Рикач м'яча не зупиняє і практично нічого не робить в цьому епізоді. Подлівахін. Класно на Коваля. Подлівахін!
Можна, вище!
Пробивай, Паш! І ти теж, Паш!
Струки забиває зараз. Сосницький. Дев'ятий м'яч. дев'ять три.